Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, я, CrazyGD, і в сьогоднішньому відео ви дізнаєтесь, як заробляти до десяти золота в годину. Цей метод буде працювати на будь-якому сервері і в будь-який час, навіть якщо ви дивитесь це відео через півроку чи рік, цей метод буде працювати на будь-якій фазі, на першій, другій чи третій. І найголовніше, цей метод буде працювати на будь-якому сервері. Також він не залежить від класу чи від вашого шмоту, не потребує якогось високого рівня скілу чи командної роботи. І якщо ви зрозуміли, про що я говорю на, ну, на цьому моменті, тоді напишіть в коментарях. Ну, не буду тоді тягнути інтригу. І спосіб фарму заключається в тому, щоб виконувати квести на двадцять п'ятому рівні. Єдине, що від вас буде потребуватися, це не виконувати квести вище сімнадцятого рівня, оскільки квести вже вісімнадцятого рівня є зеленими, і за них дають по одному золоту або більше. А всі квести, які нижче, за них оплата вже не дуже і виконувати їх вже на свій розсуд. Особисто в мене виходить виконувати десь від п'яти до десяти квестів в годину, і загальна сума золоту, яку ви можете отримати за ці всі квести, буде десь близько більше ста золота. Тільки вдумайтесь, близько ста золота ви можете отримати за виконання простих квестів. За один день я заробив більше п'ятдесяти євро на продажі золота. Ці квести буде виконувати набагато легше, якщо ви будете використовувати аддон Rested X P, який буквально буде вести вас за руку і казати, що і де вам робити. Аддон можна скачати безкоштовно в моїй групі в Телеграмі, ссылка в описі. Також я рекомендую робити квести, коли на сервері ніч, та використовувати зміну слоїв на свою користь. Деякі квести я рекомендую абсолютно скіпати, оскільки вони можуть зайняти ну дуже багато часу. Якщо ви хочете дізнатися більше інформації про Р М Т, про WoW, то підписуйтесь на канал і вступайте в мою групу в Телеграмі.
Что делать?
Там ви зможете дізнатися про актуальні способи фарму та знайти собі напарників або навіть почати грати та заробляти разом зі мною. Також заходьте на стрім, який буде завтра о сьомій годині. Ми будемо проходити новий рейд. Також ми там перевіримо, наскільки актуальним є фарм е, бої речей в рейді, і подивимося, наскільки реально взагалі його буде пройти з полуголими персонажами.
Держи.
Тому на цьому, напевно, що все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і зустрінемось у світі Азерота. Пока-пока.